Є люди, яких нам Всесвіт дарує, порядні та щирі, аж у серці вирує. Без них ми не можемо дихати, спати, за ними сумуємо, завжди бачить раді. Є люди, які загрівають теплом, своїм добрим словом та поглядом. І з ними надійно вперед ти крокуєш, твориш добрі справи, своїх не бракуєш. І з цими людьми настає перемога, бо люди такі подаровані Богом. Е, в цій публікації я написала, що, на жаль, не з усіма є фото. Е, на жаль, є ті, кого вже немає. М, То наші побратими. І отут у мене бути до самої перемоги, нести користь нашій державі і пишатися кожним, хто працює завдяки м, нашій суцільності, я не знаю, як це сказати, любові, е, те, як ми відносимося до країни, до один до одного. Ну, це велика родина. Сьомий бат – це взагалі найкрутіший бат, який тільки може існувати в цьому всесвіті. Вообще, вообще, взагалі. Не знаю, що ще сказати. Це треба відчувати в серці і в душі.